Києво-Печерська лавра – православний чоловічий монастир, один з найдавніших і найвагоміших монастирів на Русі. З початку XII століття вона стала місцем масового паломництва. Сюди йшли навіть із Візантії та Угорщини. В усі часи в печерах бували і князі, і російські царі та імператори, президенти і прем'єр-міністри. Навіть Віктор Янукович тут отримав благословення на президентство від патріарха Кирила. До речі, відродження лаври як духовної обителі розпочалося з 1988 року. Сьогодні за статутом Феодосія Печерського тут живе 100 ченців і 50 послушників.
Я вірю і надіюся, що монахи Києво-Печерської лаври, вони нічим не будуть менше в подвигах своїх, ніж були монахи 10, 11, 12 століття.
В дальніх та ближніх печерах лаври зберігаються основні святині. До речі, з печер і розпочалася історія монастиря. Ці печери з мощами святих і були основним місцем, куди йшли люди на прощу. Вже у часи середньовіччя історією київських печер лаври зацікавилися вчені Європи, адже ходили легенди про їхні незвичайні властивості зберігання людського тіла після смерті, про те, що прокопані вони під Дніпром і тягнуться аж до Новгорода Великого та Чернігова. Тисячі паломників щодня приходять до підземних лабіринтів, аби вклонитися мощам преподобного Нестора Літописця, Агапіта Печерського, першого лікаря Київської Русі, та Іллі з града Мурома. До речі, покровитель усього воїнства прожив 45 років, 33 з них був прикованим до ліжка. В результаті досліджень вчені довели – Ілля Муромець дійсно був калікою.
В советское время, когда лавра была преобразована в музей атеизма, ученые поставили перед собой цель разорвать связь между Ильей монахом в монастыря и былинным богатырем.
В радянські часи лавру реорганізували в музей атеїзму. Вчені поставили за мету розірвати зв'язок між билинним богатирем і Іллею Муромцем-ченцем.
Они подробно исследовали, тщательно исследовали костную мышечную структуру тела человека, человека, пропочивает кладбище Илья из града Мурома.
Дослідження тканин підтвердили, що він дійсно був паралізованим, потім встав на свої ноги, мав величезну силу і був на голову вищим за своїх сучасників.
Исследуя костную мышечную структуру, ученые показали, что диспропорция в его размере очень основании утверждать, что
Зріст Іллі Муромця – 1,77 м. В той час середнім вважався зріст 1,53 м. Під час монголо-татарського ярма, набігів половців, воєн печери зазнали найменших руйнувань. Надземні храми доводилося постійно відбудовувати. В перший же день окупації фашисти оточили лавру. На великій дзвіниці вивісили прапор зі свастикою. За роки війни було зруйновано 32 споруди.
На протязі майже півтора року окупації, більше ніж півтора року окупації, німецькі і наші тимчасові поліцаї займалися тим, що грабили, вивозили звідси металобрухт, вивозили каміння, вивозили цеглу. І деякі навіть корпуси верхньої території були повністю знищені уже після того, як Було підірвано храм.
Наукові співробітники лаври багато часу працювали, аби розібрати завали і зібрати майже знищені раритети. Після реставрації вони отримали друге життя. Серед раритетів ікона Мати Божа Одігітрія. Під час окупації вона обгоріла, звідси і назва святині, опалені війною.
Є в історії дивовижні приклади, коли дійсно святині не горять. Одна з них, от ікона Богоматір Одигітрія, це ікона 19 століття, яка теж, ви бачите, вгорі вона є опалена. Вона не згоріла. Мабуть, на те була воля Господня, щоб одна з таких святинь залишилася для нас, для тих, хто буде після цієї війни жити і трудитися, як приклад того, що Господь завжди дбає про кожного з нас. Господь зберігає свої святині.
Кажуть, тепер не тільки до мощі святих, а й до цієї ікони йдуть паломники. Вона нібито втілює як трагедію того часу, так і вічно живі духовні цінності, які неможливо знищити. Лариса Тарабіна для програми «Промінь».